Скільки тримаються зв'язки, коли ти розриваєш стосунки з людиною? Скільки тримається енергетичний такий зв'язок, коли ви відчуваєте на відстані, що відбувається з вашим колишнім? Поговоримо сьогодні не тільки про колишніх в інтимному плані, що це ваші любовні партнери. Також це стосується колишніх партнерів по роботі, колишніх партнерів, які мали якісь спільні проекти, бізнеси, і про дружбу. До речі, багато хто прямо в період початку нового року відчув такий фільтр оточення, коли друзі проявляються дивно, коли хтось після свят ніби зник, і коли хтось перестає з вами спілкуватися. І така чистка цього року буде відбуватися дуже активно і особливо в особистому житті, тобто в ближньому колі. Саме тут будуть зміни серед оточення та людей. Що це нам може підказати? По-перше, це момент, коли з оточення зникає якась людина, зі спілкування вона видаляється, можливо, не одразу вас блокує всюди, так, але просто робить дистанцію. Коли в цей момент ви ніби спілкувалися і так рідко, але в момент, коли людина відсторонилася, ви дуже чітко відчули дефіцит спілкування, постійно нав'язливо думаєте про цю людину і якби згадуєте якісь моменти, відправляючи енергію, до речі, у минуле ваших стосунків. Все це показник того, що ваші енергетичні зв'язки дуже тісні і ви не можете позбутися цієї людини легко. Тому що справді не кожен енергетичний зв'язок тримається міцно, коли він міцний. Коли у вас був інтим, коли у вас були секрети, коли у вас була агресія до людини, коли була якась махінація, обман, шахрайство, або з вашої сторони, або зі сторони іншої людини, і коли був магічний вплив. І саме такі партнери при розставанні не можуть позбутися нагадувань одне про одного. Такі люди е, можуть вам снитися, можуть просто згадуватися, можуть предмети, деталі, речі якісь нагадувати про людину. Нав'язлива думка відрізняється від такої звичайного згадування, як ви десь щось пройшли і спільне мали. Нав'язлива думка заключається у тому, що ти не можеш думати на інші теми і постійно повертаєшся до якби такого обговорювання в внутрішньому діалозі ваших попередніх ситуацій, зв'язків з людиною. Звісно, тут наслоюється ще страх того, чому ж ця людина, невже я такий поганий, погана, чому ця людина викинула мене з оточення. Цим користуються маніпулятори, які а, таким чином провокують вас на те, аби ви виходили перші до них на зв'язок. Скажу відверто, що енергетично найсильніші зв'язки Після останнього відвертого, емоційного, через сердечну чакру або через другу чакру, коли це інтим, коли такі були у вас зв'язки, після оцього емоційного переливання тримаються до семи років. Тому ми маємо розуміти, що у нас є такий термін сорок днів, і це, до речі, не просто так пов'язано зі ритуалами, які після смерті. сорок днів людині потрібно, аби відновитись після періоду, коли було довший час в обміні в стосунках з певною людиною, чи дружні стосунки, чи родинні стосунки. Фактично, будь-які стосунки, які розпадаються, це теж маленька смерть. До речі, чи згодні ви з цим? Дайте знати в коментарях. Часто люди сперечаються, я вже помітила над тим, що розлучення – це як маленька смерть. Але це справді, що союз людей, він настільки на всіх рівнях чакр, на всіх рівнях вібрацій енергії поєднаний в собі, що це як окремий організм. У шлюба вашого в моменті, в місті, в годині оформлення теж є своя натальна карта. Так само, коли ви фірму з кимось організовуєте, у вас є натальна карта, коли ви все це започаткували. І це найцікавіше, тому що, розриваючи такий зв'язок, не можна його розірвати в одну секунду. Це просто неможливо навіть логічно розірвати просто стосунки, забути про людину в один момент. Якщо в когось таке було, дайте знати в коментарях. Але насправді це дуже болісний ефект, і навіть м- враховуючи те, що це вже кінець абсолютний, і там, типу, не якась маніпуляція чи провокація до повернення відносин, це дуже нестабільна енергія, яка в один момент завершується, і ми маємо адаптуватись до нової. І тут є такий термін сорок днів. сорок днів – це той період, коли повертаються люди, які справді вирішили, що вони поспішили в розриві стосунків. Це відноситься і до друзів, які довго, наприклад, щось їх розвело, вони посварилися, і вони довго не могли е, прийти до тями і вирішили все ж таки не контактувати з людиною. Це бізнес-партнери, які розходяться. Якщо вони протягом сорока днів не повернуть контакти одне одного, не налагодять стосунки, вони перейдуть на наступний цикл. А наступний цикл, я б сказала, він абсолютно нездоровий, і там вже включаються інші програми. Якщо є недоговорені якісь фрази, емоції, якщо є образи, якщо є агресія, вона зберігається, або як часто дівчата приходять до мене на консультацію, розбираючи своїх колишніх, які до них часом заглядають за інтимом на зустріч, потім зникають. Кожен раз дівчата, які приймають таких чоловіків до себе, але чоловіки теж такі є, в яких вони там десь з колишньою часом пересікаються, вважають, що в них немає стосунків, але інтим зберігається час від часу. Так ось знайте, оцей семирічний великий цикл вашої прив'язаності, він буде вмикатись тоді, коли ви останній раз мали близький емоційний контакт. І тоді починається оцей великий Семирічний цикл. Перші сорок днів пройде як розрив. І тут варто, якщо це в особистому житті розрив, в ці сорок днів не контактувати з іншими людьми, бо програму цих стосунків ви можете перенести на іншого партнера, а тоді це взагалі болюча така наслоєна історія, з якою варто буде розбиратись дуже довго, якщо захочеться прийти в норму. І я знаю, що це мега часта історія, але про це ми теж окремо поговоримо, якщо вам буде цікаво, про те, чому між стосунками повинна бути пауза, для чого вона. Але навіть зараз зрозуміло, що вона для того, аби ви були в частину якогось організму, від'єдналися, і вам треба стати повноцінною енергетичною особою, відділившись від попереднього організму. Тому що це енергетичне донорство. Кожна людина в парі, бізнес-партнери, дружба тісна, особливо жіноча дружба, де переливається з пустого в порожнє, де розказуються плітки, де дуже багато емоцій. Вона дуже тісна. І крім того, особистісні стосунки, звісно, вони там на всіх видах емоцій дуже закручені і тісно пов'язані. Так це має величезне значення, як ви взагалі розриваєте зв'язки. І коли йде ось цей сорокаденний термін, не можна наслоювати нові стосунки. Типу, ой, я не буду дружити з тою подругою, пошлю її, заблокую, бо я собі знайшла вже нову подругу і починаю з нею товаришувати. Здорового зв'язку з цього не вийде, ви будете переносити попередні програми на цю людину. Це робиться автоматично, тому що організм, який самостійно відірвався від людини і цю нішу не заповнив. А вона має заповнитись вашою енергією, на яку має притягнутися нова людина. Якщо вам цікава тема самотності, екологічної самотності і чому побути на самоті між стосунками і чому ця пауза важлива, дайте знати в коментарях. Про це теж поговоримо. І якщо такі розмовні рубрики на цікаві теми вам актуальні, то пишіть ідеї тематик в коментарях, я буду ділитися своїм поглядом, своїми знаннями на ці теми.